Поки всі відпочивають у суботу, спорткомплекс університету живе насиченим спортивним життям. 9 листопада студенти-міжнародники провели турнір з міні-футболу.
42 гравців, семеро команд, шалені емоції та лише одна нагорода. Саме за нього, Кубок міжнародника, студенти факультету міжнародних відносин вступають у спортивний бій.
Як зазначає один зі співорганізаторів турніру Максим Ремарчук, такі спортивні події сприяють дружнім стосункам між курсами.
Цей турнір проводиться кожен рік, можна сказати, що це є головна подія всього факультету, тому що то є завжди цікаво, завжди є багато команд.
Розминка перед грою, хвилювання, поради один одному та нестримна жага перемоги. Саме така атмосфера панувала у залі упродовж кожної гри. Перший заступник голови студентського самоврядування Василь Ткачик ділиться позитивними враженнями від турніру.
Це дуже об'єднує студентів взагалі цілого факультету, і приходять багато вболівальників, і дівчата кричать, скандують за свою любиму команду, за свій курс.
Запекла боротьба між гравцями тривала аж до вечора. Та навіть у цю пору футболісти не зважали на втому та відстоювали честь своєї команди. Наприкінці турніру учасники отримали почесні нагороди. За підсумками футбольних змагань, третє місце посіла команда випускників ветерани, друге здобула гоп-стоп четвертого курсу, а переможцями змагання стали п'ятикурсники з команди «Лузери». Найкращим воротарем визнали Казимира Шолоту, гравцем Олега Стойка, а бомбардиром Максима Лисака. Найяскравішим гравцем став Андрій Сеньків. Капітан команди переможця Едуард Москаль зізнається, гра була складною, проте футболісти налаштувалися на перемогу.
Ну, п'ятий курс, закінчив університет. Приємно, що закінчив університет на перемозі, і ми будемо наступний рік вже ніби як ветеранами. І будуть дуже хотіти нас запросити, тому що дуже будуть хотіти нас перемогти.
Такі змагання на факультетському рівні сприятимуть кращій підготовці до спартакіади університету. Юлія Девда, Зоряна Козачок, Franko TV.